Розділ 12. Йоашеві було 7 років, коли він зійшов на царський престол. На 7-му році царювання над Ізраїлем Єгу став царем в Юдеї Йоаш, і 40 років він царював у Єрусалимі. Ім'я його матері Ців'я із Вірсавії. Йоаш чинив те, що було до вподоби Господу протягом усього свого життя, діючи за повчанням священника Єгояди. Проте капища на узвищах не були знищені, і люди продовжували там приносити жертви й кадити ладаном. Якось Йоаш сказав священникам: усі гроші, пожертвувані як святі дари і принесені до Господнього храму, гроші подушного податку з чоловіків, гроші, принесені як викуп, та всі гроші добровільних пожертв, принесених до Господнього храму людьми, нехай священники збирають у себе, кожен, хто отримав їх від свого знайомого, і на ці гроші хай виконують ремонтні роботи з усунення тріщин і ушкоджень храму там, де вони з'явились. Але так сталося, що протягом 23 років правління царя Йоаша священники так і не спромоглись полагодити тріщин і ушкоджень храму. Тому цар Йоаш покликав священника Єгояду та інших священників і сказав їм: чому це ви досі не полагодили ушкоджень храму? Відтепер не беріть грошей від ваших знайомих, а нехай вони йдуть безпосередньо на ремонт ушкоджень храму. І священники погодились не брати грошей від людей і не займатися ремонтом ушкоджень храму. А священник Єгояда знайшов підходящу скриньку, зробив у її віку отвір і поставив її з правого боку жертовника при вході до Господнього храму. Священники, які чергували біля входу, опускали туди всі гроші, які приносили люди, що приходили до Господнього храму. Коли ж зауважували, що в скрині вже чимало грошей, то приходили царський писар разом з первосвященником, вони відкривали скриньку і рахували гроші, принесені до Господнього храму. Полічені гроші передавали у руки начальників, відповідальних за виконання робіт у Господньому храмі, а ті платили теслярам та іншим будівничим, які працювали біля Господнього храму, мулярам і каменярам. Гроші також витрачались на закупку дерева і тесаного каменя для лагодження ушкоджень в Господньому храмі і на покриття затрат, які виникали під час ремонту. Однак срібло, яке приносили в Господній храм, не повинно було витрачатись на срібний посуд, на щипці, на чаші кропильниці, На труби та чи інші речі срібла чи золота для Господнього храму. Їх віддавали лише тим, хто виконував певну роботу з відбудови Господнього храму. У прорабів, що отримували на руки кошти для розрахунків з робітниками, що виконували роботи, не вимагали звіту, оскільки вони користувались повним довір'ям. Проте гроші з жертв за гріхи та гроші з жертв за провини не вносили в Господній храм, оскільки вони належали священникам. У той час виступив сирійський цар Хазаїл, котрий пішов війною проти Гата і завоював його. Після цього Хазаїл мав намір вирушити проти Єрусалима. Але юдейський цар Йоаш зібрав усі речі, посвячені його прабатьками, юдейськими царями, Йосафатом, Йорамом і Ахазією, а також усе посвячене ним самим і все золото, яке знайшлося в скарбницях Господнього храму та царського палацу, і послав усе це сирійському цареві Хазаїлові, після чого той відійшов від Єрусалима. Про всі інші діяння Йоаша, а також про те, чого він досяг, записано в книзі літопису юдейських царів. Якось повстали проти Йоаша його слуги і, учинивши змову, вбили його в домі Мілло, що по дорозі до Сіли. Отже, його стратили наближені до нього люди – Йозават, син Шімата, та Єгозават, син Шомера. Після смерті Йоаша поховали біля його батьків у місті Давида, а замість нього зійшов на царський престол його син Амасія.